Taras Zahorodniy сьогодні разом з нами, він якраз таки нам і допоможе в тому розібратися. Політичний аналітик, політолог. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, давайте розбиратися в усіх тих заявах, які стосуються виборів в Україні. Народний депутат Олексій Гончаренко в своєму телеграм-каналі сказав, що в нього є інсайт, який говорить про те, що на тридцять перше травня нібито в Офісі президента вже готують підготовку до виборів. Я намагаюся зрозуміти, чи дійсно комусь вигідні вибори, чи тут в нас в країні вигідні розмови про вибори? І тоді кому, на вашу думку?
Ну, дивіться, давайте по фактурі пройдемося. Е, ну, те, що там дали доручення, якщо воно дано, дане доручення, це не значить, що воно буде підготовлено і те, що воно буде реалізовано. Е, законодавча база України дозволяє знаходитися президенту при владі, е, поки не буде обраний новий президент. У нас був вже прецедент в нашій країні, коли Кучма в дві тисячі четвертому році, по-моєму, на чотири чи на п'ять місяців пройшов оцей термін, так? І тому я особисто необхідності в проведення виборів не бачу. Далі, у нас законодавча база все ж таки не передбачає під час проведення військового стану вибори. Це означає, що якийсь закон повинен бути ухвалений теоретично, я от суто теоретизую, для того, щоб ці вибори пройшли, були легітимними і так далі. Тому я поки що так ставлюся до цього. Я особисто не бачу великої необхідності в проведенні виборів, тому що багато чого можна робити в рамках і діючого законодавства, в першу чергу для укріплення оборони, розгортання, в першу чергу, військової економіки. Для цього, ну, не потрібно проводити вибори. Якщо Шмигаль, наприклад, голова уряду не може впоратись з розгортанням військової економіки, його можна давно прибрати і спокійно це робити. Так? І це, це знову-таки в рамках нашого законодавства. Сподіваюся, що це буде зроблено. Ну, наприклад, виробництво то саме зброї. Тільки нещодавно за ініціативою Умерова, міністра, міністра оборони нового, були зібрані виробники зброї, де <clears throat> була ухвалена постанова, яка буде виноситись на Кабмін, яку урегулює це питання. Мабуть, ви про це чули, абсолютно ганебне питання, коли у виробників зброї та взагалі оборонного замовлення намагалися забрати прибуток на виробництво, так, які вони повинні отримувати. Для цього не, знову таки, не потрібно проводити вибори, для цього треба просто зібрати Кабмін, там аж трьох міністрів разом, і для того, щоб вирішити це питання. Слідкуємо уважно, що це буде. Та, далі, для того, щоб, наприклад, реорганізувати нашу оборонку, наприклад, ліквідувати цю... Е, ліквідувати цю прокладку у вигляді Укроборонпрому, який не потрібен, і взагалі теж не потрібно проводити вибори. О, нехай там Коростельов, ка бе «Луч», який є складовим Укроборонпрому, Артема, е, Антонова отримують напряму замовлення від Міністерства оборони. Для цього теж не потрібно проводити не, ніяких виборів. Тобто я особисто не бачу великої потреби для проведення виборчої кампанії. А друга частина питання, яка стосується того, чи кому це вигідно, ну, знаєте, у нас різні можуть бути мотивації різних гравців для того, щоб подивитися, хто вийде, про заміри настроїв суспільних і так далі. Ну, в принципі, вісімдесят відсотків українців проти проведення виборів, і я тут теж входжу в ці вісімдесят відсотків.
Ну, а якщо допустити, що інсайт пана Гончаренка правдивий, та? Яка тоді мета і в чому вигода Офісу президента проведення цих виборів? Ми ж розуміємо, що вибори, вони завжди оголяють, скажімо так, не найкращі всі сторони української політики, і е, маю таке припущення, що якщо раптом будуть проводитися вибори навіть у той час, коли йде війна, то виключень не буде.
Ну, дивіться, ну, ну знов таки, ну, суто теоретично, як я можу так абстрагуватися, мотивація може бути, щоб отримати п'ятирічний е, термін е, переобрати Зеленського. Тому що, знов таки, враховуючи, е, що відбувається в країні, все рівно Зеленського я поки що, ну, не бачу конкурентів, ну, принаймні станом от на е, той день, коли ми проводимо, е, проводимо, ну, зараз інтерв'ю. Є консолідація суспільства навколо Зеленського і так далі. Ну, підтримка легітимності його тільки влади. Хоча він і так є легітимним президентом, і я, ну, ну, не бачу знову таки. Ну, я тут більше ризиків саме бачу для Зеленського проведення виборів. Тому що вибори ж не тільки питання проведення, проведення так, щоб вони легітимними були. А там буде дуже багато питань стосовно того, чи зможуть голосувати військові, як організувати вибори, як вони будуть проходити і багато чого іншого. Як буде проходити передвиборча кампанія, це ж дев'яносто днів ще кампанії буде проходити. Як Росія зможе скористатися цими всіми моментами для того, щоб, для того, щоб е, роз'єднати українців, розхитати всередині, ну і так далі.
Ну і тут на цьому всьому фоні виходить Арестович і каже, я тут буду балотуватися на вибори. Взагалі я вважаю і не можу допустити, щоб в Україні була створена така путінська диктатура, моя програма отака, і взагалі я вважаю, що треба вести перемовини з Росією. У вас не складається враження, що з допомогою Арестовича хочуть ідею виборів е, звести до певної абсурдності? От те, про що ви сказали, от зараз кого іншого на посаду президента? Та ну от є Зеленський. Е, теж не бачу якихось інших кандидатів, які би могли йому зараз е, опонувати, скажімо, в цьому поєдинку. Да? І виходить Арестович, який е, каже, я буду, але ну, якщо ми підходимо до цього раціонально, ну я собі слабо вірю, щоб Арестович виграв у Зеленського станом на зараз вибори, до прикладу. Чи не зводять цю всю ідею до абсурдності з метою того, щоб потім сказати, ну бачите, і нікого немає, і тут такі абсурдні кандидати, ну куди ми будемо це все проводити?
Ну, суто теоретично це так, але це не означає, що сама ідея виборів буде дискредитована, тому що, ну, вибори – це є фундаментом демократії, українці люблять брати участь в виборах, і тут, беззаперечно, так воно і буде. Тому, ну, це так. Стосовно кандидатів, ну, можуть бути різні кандидати, ми ще не знаємо розкладку. Багато хто може висуватися для того, щоб з прицілом на парламентську кампанію. Я це теж не, не виключаю. А стосовно Арестовича, ну, ну він заявляє, у нього є у нас свобода слова в країні, якщо вона не порушує, не порушує а, фундаментальні речі, які пов'язані з безпекою нашої держави. А, тому що, тому що заяви Арестовича, ну так, вони на межі нашого законодавства, якщо так виходити. Чи може е, робити так, що от є такий абсурдний, абсурдний кандидат? Ну, це так, знаєте, абсурдний кандидат, це буде зрозуміло, коли починається передвиборча кампанія, коли зареєстровані кандидати. А так поки що це розмови окремої фізичної особи пана Арестовича. А так, тому я, знов таки, я, ну, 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 я не бачу великих вигод, в тому числі для влади, в проведенні виборів. Навпаки, я бачу більше ризиків для, для них. Якщо вони хочуть це проводити, ну, можуть провести, але питання в тому, що вони матимуть на виході, це поки що рівняння з багатьма невідомими і багатьма ризиками саме для діючої влади.
Ну і одна із, один із аргументів, який він називає, це те, що нібито західні партнери дуже сильно наполягають на тому, щоб були проведені вибори, тому що якби от дивіться, в Америці вибори будуть, навіть в Росії диктатура, там, де повністю да, заполонила простір, вибори будуть проводитися, от вас не проводяться, і нібито таке підтвердження легітимізації раз, і підтвердження того, що Україна стоїть на засадах демократичності. Чи вірите ви у те, що західні партнери дійсно роблять нам такі пред'яви і дійсно рекомендують провести вибори?
Ну, суто теоретично це може бути. Ну, деякі, наприклад, американці, ну, американці можуть це пропонувати, але вони трохи, ну, посилаючись на власну історію, що, що там в сорок четвертому році вони вчетверте обирали Рузвельта, була війна, це було не на заваді, але Америку ж ніхто не бомбардував, і двадцять відсотків Америки не було м, окуповано у той час. Тому буває так, що вони трохи не знають наших реалій, таке могли бути, але таких я наполегливих е, наполягань поки що не чую. Стосовно того, і знову-таки законодавство, як я вам сказав, українське дозволяє, в принципі, не проводити вибори і навіть президентські вибори. Тому в даному випадку, ну, є, є там принаймні така прогалина, що, ну, не прогалина, воно зазначено чітко в Конституції, що, як я вам сказав, наступний президент після обрання іншого президента. Тобто, при, і строк там не встановлений. Тобто, в принципі, там ще рік можна, я вважаю, почекати. Чи є якісь наполягання? Ну, поки офіційно такої жорстких вимог ми не чуємо, як би там не говорили. І в даному випадку говорити, що воно саме так воно і є, ну, я, я такої інформації, чесно кажучи, не маю.
Ну і якщо вже згадали з вами за американців, Володимир Зеленський в інтерв'ю відповів, його запитали про те, що Трамп сказав, що йому достатньо двадцять чотири години, аби завершити війну в Україні. Що ви на це скажете? Президент Зеленський сказав, що мені варто і буде треба двадцять чотири хвилини для того, щоб переконати президента Трампа у тому, що він не може впливати на цю війну. Ми вже готуємося до того, що Трамп все ж таки має великі шанси перемогти на виборах президента у двадцять четвертому році. І подібні заяви, це вони нам грають у плюс чи у мінус, якщо ми говоримо про вибудовування відносин із республіканцями, з якими поки що, як я розумію, не дуже.
Ну, дивіться, республіканці різні. Є трампійське крило, яке е, говорить те, що говорить, а є крайні ліві е, демократи, про них теж не будемо забувати, вони теж є, які теж виступають за примирення з Путіним, про це теж не слід забувати. Е, ну, загалом самі республіканці підтримують Україну, але проблема в тому, що в дійсності кандидатом, скоріше за все, від республіканців високою часткою ймовірності буде саме Трамп.
І висока ймовірність, що він може виграти ці вибори. Але ми не повинні засмучуватись в цьому випадку. Ми повинні а, а, дбати про власні інтереси, підтримувати, а, а, підтримувати стосунки зі всіма партіями і самі, самим ставати сильнішими. Тому що те, що говорять е, е, трампісти, е, це не є проросійський порядок денний, як у нас часто помиляються. Чому? Тому що, в принципі, суперечка навколо витрат бюджету – це давня історія між е, е, республіканцями та о, демократами. І куди витрачаються гроші в тому числі. І тут вже справа за Україною. Це ті ризики, які ми конкретно контролюємо. Якщо республіканці і трампісти побачать, що українці стають сильнішими, виробляють власну зброю, переводять економіку на військові рейки і так далі, і так далі, то я вас запевняю, висока частка ймовірності, що вони поміняють свою частку, свою точку зору. Чому? Тому що ще ж минулого року, от коли, пам'ятаєте, Спарц приїжджала, а вона ж тоді, а, це, а вона ж трампістка, до речі. Ми ж повинні от почути, що вона говорила. А чи що, які зусилля здійснює Україна для того, щоб переводити економіку на військові рейки? А це вже з нами фактично вона говорить з позиції протестантської етики, на якій побудована Америка, яка й зробила Америку, то що, те, що якою вона стала сильною. Тобто важко працює заради досягнення мети, важко працює, бо це богоугодна справа. Сам собі допомагає, тобі будуть допомагати інші. Трампісти ж як говорять, якщо українці самі не хочуть собі допомагати, то чому американські платники податків повинні оплачувати цю війну, яка їх особисто не стосується? Тому тут ми можемо на це впливати. І тоді ми, знаєте, не будемо там пити валідол і дивитися, що відбувається в Америці. Плюс ми повинні сконцентруватися на дипломатії, спілкування, в тому числі з партійцями, переконувати з американським народом, дотиснути адміністрацію Байдена, щоб вона підписала договір про гарантії, про які, про які йшлося на Вільнюському саміті, ось, за прикладом Ізраїлю. А це от такий буде вагомий е, крок і такий запобіжник, який е, нам буде гарантована допомога незалежно від того, що хоче в дійсності, хто буде у Білому домі. І це ламає, до речі, конструкцію, яку хотіла вибудувати Російська Федерація. Пам'ятаєте, от на Вільнюському саміті, на що досить гостро зреагували росіяни? А саме на такі гарантії, тому що вони розуміють, що це таке, що вся їхня гра, які вони думають, що Трамп їм сильно допоможе, вона сильно буде змінена. Але ми теж повинні розуміти, що Трамп це у нас часто теж, знаєте, його чого записують про російський табір, хоча саме Трамп в шістнадцятому році зняв ембарго на постачання зброї в нашу країну. Джавеліни тоді зайшли. Саме Трамп е, припинив будівництво Північного потоку два. Саме Трамп, е, коли вперше почалася концентрація військ на українських кордонах, що вони зробили? Вони надіслали бомбардувальники, о, які емітували удари, е, ядерні удари по території Російської Федерації. Вони літали над півднем України. Про це не слід завжди забувати. Тому ми повинні дбати про власний інтерес в першу чергу. І головне, щоб, знаєте, ми не робили помилки і не залазили в ці суперечки між американцями. Тому що вони цього точно всі не люблять, незалежно від партії, тому що вони це розцінюють як втручання в них, в їхні внутрішні справи.
Так, ми пам'ятаємо, коли наші політики видаляли пости з Фейсбука в підтримку Клінтон, коли переміг е, Трамп.
А от оце було смішно, да, оце.
Дуже, да, це, це дуже яскрава історія, демонстрація того всього. Але чи не простежуєте ви, що на Заході якраз таки з'являються такі настрої, я би не сказала втома від України, а скоріше намагання пришвидшити процес вирішення і завершення війни в Україні? От, наприклад, вийшла стаття у Washington Post, її написав оглядач Джейсон Уілік. Він пише про те, що ситуація в Україні значно гірша цього листопада місяця, ніж минулоріч. Він пише про те, що слабша, слабші ресурси, все решта. Да? Ну, тобто я розумію, що він певною мірою наслідує те, що було опубліковано в The Economist пана Валерія Залужного, але тим не менш, чи не будуть ці настрої е, наростати, враховуючи, що ще Ізраїль незавершена історія, да, і там теж треба значні ресурси, аби це все вирішити і тому подібне. І чи можемо ми тоді якось, на... і чи повинні ми на це тоді якось відповідати?
А, ну, дивіться, Вашингтон Пост – це якраз рупор крайні лівого крила демократичної партії. Ми повинні це теж розуміти. Вони теж, пам'ятаєте, це минулого року, коли тридцять конгресменів написали листа Байдену з вимогою якраз почати перемовини, припинити допомагати Україні, за що їм одразу ж по шапці надавали, вони протягом доби відкликали цю заяву, сказали, що не так, як зрозуміли, вони взагалі якусь там чернетку <laughs> випустили. Ну, дивіться, чи є, чи є коло на Заході, які хотіли б вирішення за рахунок України війни? Є, вони завжди існували. Навіть у порівнянні з тим, що на початку широкомасштабного вторгнення е, Західна Європа взагалі вмовляла Україну здатися. Там же є план Даді, пам'ятаєте, був такий прем'єр е, Італії, який в ООН навіть подав план, де хотілки Росії всі були е, враховані, так, і віддавайте території і так далі. Е, Кісінджер тоді сказав, теж віддавайте, потім вони поміняли свою думку і так далі. Тому тут такі будуть це, але мейнстрім ми повинні дотискувати мейнстрім і глибинну державу Сполучених Штатів Америки, тому що багато чого на кону стоїть. Престиж Сполучених Штатів теж стоїть на кону. А Байден приїжджав у Київ. Це означає, що він теж багато чого підписався в Україні, тому якщо воно закінчиться, як вони там говорять, то це буде шалений удар по престижу Сполучених Штатів Америки після Афганістану. Це буде така досить потужна пробоїна для них. І тому на цих настроях слід грати, враховувати а, і добиватися свого. Але знову-таки говорю, самим ставати сильніше. Чим раніше у нас появляться ракети там дальністю тисячу, півтори кілометрів, чим швидше ми перенесемо війну на територію Російської Федерації, тим менше от таких от розмов будуть. Менше будуть розмов. От дивіться, коли Україна взяла на себе відповідальність, ну що значить гірше, ніж минулого року? Дивіться, Україна наштампувала, наприклад, своїх е, е, дрони надводні, так? Е, Ес Бе У е, закошмарила е, Чорноморський флот Російської Федерації. Е, ось, зернова угода, е, ну, вона не існує, але порти відкриті. Тобто Україна взяла на себе відповідальність, і тепер бомбардування Севастополя постійно відбувається, Чорноморський флот а, кудись там подівся, Новоросійськ і так далі. Тут говорити про те, що це є гірша ситуація, ну я так би не говорив. А чи є вона в стадії позиційної війни? Так воно і є, але ж там же ж Залужний чітко сказав, без переваги в авіації, ну, говорити про надлом важко говорити. І це правда. А, знаєте, натівські генерали теж такі, знаєте, хитруваті, тому що жоден натівський генерал за такої обстановки ніколи б не почав штурмувати а, позиції росіян без переваги в повітрі. Тому те, що сказав Залужний, це абсолютно адекватно. До речі, пан Кірбі, представник Пентагону чи Об'єднаних Штабів, по-моєму, він сказав, от це є прикладом того, що Україні потрібно допомагати. Тому, знову-таки, тут обстановка, знову-таки, багато, багато речей від нас залежить, а багато речей не залежить від нас. От ми повинні робити те, що від нас залежить, ставати сильнішими, будувати військову економіку і кошмарити Російську Федерацію. Тоді, я думаю, що такі розмови будуть припиняти.
А ви вірите в те, що стаття Залужного могла вийти в The Economist без погодження Офісу президента?
А, чесно, ні.
Наостанок не можу вас не запитати. Е, значить, новий скандал в мережі розгорівся. Ірина Фаріон його якби розпочала, що вже не дивно. Вона заявила, що не вважає українцями військових Азова, котрі говорять російською мовою. Звісно, що користувачі мережі відреагували доволі таки жорстко. Там були коментарі в сторону Фаріон не дуже приємні, я їх цитувати не буду. Я думаю, кожен наш глядач може це все знайти і почитати. В нас вже майже два роки війна, без, без малого. І в нас все одно продовжуються оці незрозумілі срачі на незрозумілі теми. Да? І я нагадаю, що це та сама Фаріон, яка казала, що ну, якщо завод Ілліча не перейменували, ну то так вам, власне кажучи, і треба, коли люди там були ну, просто в тому стані виживання. Да? Як ми можемо це все пояснити? Це просто е, от такий факап конкретної людини, чи це якась систематична робота на розколювання українського суспільства, на якісь там е, оці розведення срачів? Як можна це пояснити на майже другий рік війни?
Е, ну, Фаріон завжди так говорила. У них є електорат, який цьому сприяє, але ми повинні розуміти, що у нас є армія, так, навколо якої будується суспільство. Якщо є представники армії, які вважають так, то всі політики, вони не мають до цього ніякого стосунку. І ми повинні розуміти, що, ну, я б, знаєте, такий, щоб, знаєте, взагалі накласти мораторій на мовну тему в нашій країні, бо вона не дозволяє обговорити більш на нагальні питання, тому що е, російська мова поступово зникає з України. Давайте будемо відверті. Е, я думаю, що навіть вже наступна, от після початку широкомасштабного вторгнення, я за своїм оточенням, а, ну, багато людей перейшли зі мною на українську мову, які завжди були російськомовні, які навіть і не очікував. Вони просто перейшли. Тому цей процес і так рухається. І е, в даному випадку я не вважаю, що потрібно на цьому так акцентувати увагу, тому що процес е, дерусифікації України, він вже, вже йде. І е, ці командири Азову будуть вирішувати, що як там буде відбуватися, а не різні політики, що, як воно, хто і як там, якою мовою повинні спілкуватися. Взагалі, в основному на фронті, наскільки мені відомо, в основному е, матюками спілкуються для того, щоб пришвидшувати багато процесів. Тому тут говорити, що там в даному випадку потрібні якісь поради від цивільних осіб, я вважаю, що це не потрібно. Це військовим, військовим поради можуть давати тільки військові, а не політики.
Але як нам розцінювати тоді дії пані Фаріон? Як просто, е, ну, просто тому, що це пані Фаріон, чи тому, що це якась системна от робота з її боку, яка спрямована і має якусь певну мету?
Ну, вона завжди так говорила. Я тут особливо це не пов'язував. Це її системна позиція. Вона цим, ну, там, скільки вона в політиці активній, ну, років двадцять, вона так завжди говорила.
Тобто вона просто хайпує на своїй темі, ну, по суті, хайпує на війні.
Та, ну, не сказав би, що хайпує на війні, але, і знову таки, наші політики і околополітична тусовка трохи не розуміють, що трохи помінялася ситуація в країні. Є політики, так, а є армія, як в тому числі політичний інститут, у якій є власна етика, так, власне правило, власні авторитети, до яких вони дослухаються. Думка цивільних осіб взагалі не повинна цікавити, якщо людина не в однострої ходить, не повинна цікавити армію, тому що армія зараз стікає кров'ю, там цвіт нації зараз гине на фронті, і вони самі там розберуться, що, як їм будувати всередині комунікації, що, як робити.
Да, сподіваюся, що вас почують і дійсно накладуть мораторій на срачі, принаймні вже на другий рік війни. Тарасе, дякую вам дуже за розмову. Taras Zahorodniy, політичний аналітик, політолог, був сьогодні разом з нами в ефірі.